У другу річницю варварського бомбардування росіянами Маріупольського драмтеатру колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка вшановував пам'ять загиблих, всіх, хто став жертвами кривавого злочину Росії.
Маріупольське пекло у сонячний день. Два роки тому російські окупанти цинічно та підступно завдали авіаудару по драмтеатру. Їх не зупинив напис великими літерами «Діти».
Коли наносився авіаудар, то було, цю надпис було дуже гарно, добре видно. Її нанесли мирні громадяни для того, щоб війська Р Ф розуміли, що там знаходяться діти.
Перед будівлею театру був надпис «Діти». Але, на жаль, цей надпис не зупинив цей акт жорстокості, і будівлю було зруйновано разом із життями багатьох наших українців.
У Дніпрі символічно під стінами драматичного театру Шевченка двома мовами – українською та російською – було викладено напис «Діти». Вшановували тих, хто загинув від дій російського кривавого режиму у Маріупольському драмтеатрі. Цьогоріч тиха вулична акція пройшла у п'ятнадцяти містах України.
Перед стінами театру Шевченка ми хочемо нагадати людству про те, що сталося два роки тому. Бо рівно два роки тому російські загарбники скинули авіабомбу на будівлю драматичного театру, який в той час слугував прихистком для багатьох маріупольців.
Мені дуже важко казати про події цього дня. Драматичний театр сьогодні став символом жорстокості такої війни Росії проти мирних громадян України.
Серед учасників тихої ходи й Марина, мешканка Маріуполя, яка сьогодні знайшла прихисток у нашому місті.
Мій будинок теж постраждав, він зруйнований, або знаходився неподалік від цього самого пекла. А саме місто дуже болить, і тому я намагаюсь зараз не дивитися світлини розрушеного вщент Маріуполя, бо в мене в пам'яті він залишився все ж таки красивим, гарним, своїм рідним, бо я народилась там. Я навіть досі боляче переживаю цю трагедію. І прийшла сьогодні, щоб хвилиною мовчання пам'ятати, нагадати всім, що сталося.
А ось Дмитро – безпосередній свідок того воєнного злочину росіян, бо разом із іншими маріупольцями перебував у драмтеатрі, коли окупанти завдали авіаудару.
Я був в самому драматичному театрі в той час внутрі самого театру. Я тоді в той день просто допоміг натягти води і вже прийшов на своє місце, де знаходився, чекаючи евакуацію в місто Запоріжжя. Ну і в той самий момент Був цей взрив. Між десятою, дев'ятою і десятою годинами було все. Я навіть не зрозумів, що трапилось, просто вилетіли вікна і туман, і все. Ну, а потім вже, коли туман розсіявся, я побачив наслідки цього зриву. Та, знаєте, все, хоч два роки пройшло, а кажеться, що все було вчора, що воно все згадується і наживо згадується, як все це було. Деяких людей зараз побачив з драматичного театру, з ким там були, впізнали друг один одного з великою радістю, що живі.
Пам'ять про сотню людей, для яких Маріупольський драмтеатр став могилою, назавжди у наших серцях. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.